Дивись, бачиш, насіння розторопші проросло, вже два листочки має, вже навіть такі стеблочка хороші укорінені, <laughs> можна було й посадити. Вони ще більше стануть, більш, ну, розкриються листочки, коли, і буде вище оце стебельце, вон, бачиш внизу, ну, у мене це справа. І тоді їх можна хрумати по кілька таких проросточків в день для печінки. Не в день, а ну, тричі на день. Вони ще, ці люди, які вживали ці проростки, я спробувала тільки раз, на жаль, не змогла, ну, не було в мене можливості більше пророщувати, да, поки там лежала під капельницями. І кажуть, що десь ти там тиждень-два ти їси, і тобі настільки додається енергії, що тут, ну, що ти вже хочеш більше, ніж робив раніше, і можеш більше, ніж робив раніше. Так що спробуйте. Я думаю, що ця людина поділилася, я не знала, що розторопшу. Потім, коли почала розбиратися в біохімії самих листочків, самих проростків, то оцей силімарин, він, який в розторопші, да, він в карсилі, таблетки карсил за бішені гроші, люди вживають, пацієнти, деякі лікарі призначають цей карсил, і люди кажуть, ну, що пив, що радіо слухав, да, викинуті гроші. Так от, в оцих проросточках, саме в оцих проросточках вийшов цей силімарин, ви його достали, от я його дістаю на сьогодні власними ручками. У мене така біохімічна лабораторія і своя власна справжня аптека, тому дуже раджу всім. Не розбиралася, чесно кажучи, скільки можна їсти. Ну, місяць точно можна, ну, як завжди ми... А, ні, до трьох, ну, скільки воно буде давати, якщо буде давати тонус, ну, тоді вже дивитися по... Це тонус, це не мається на увазі, що підніметься тиск. Тонус, це додається набагато більше енергії. Чому більше йде детокс печінки, покращується, жовчовиділення, і тобто йде і травлення, засвоюються тоді всі нутрієнти, які ми отримуємо з їжі, вітаміни, мінерали, амінокислоти, жири, вуглеводи, це все, що треба для кожної нашої клітинки. Да? І кожна наша мітохондрія отримує їжу, кожна клітинка кожного органу, кожна система, кожна клітинка кожного органу Мітохондріям треба для того, щоб вони виробляли енергію, їм треба їсти, їх треба готувати. Тут ще треба пробіотики, пребіотики. Ну, пребіотики ми ось в банці, пребіотики. Це те, що треба їсти тим бактеріям, які забезпечують наше життя, живучи в кишківнику. Це називається мікробіота. Мікробіом десь у 2008 році, якщо не помиляюсь, навіть ВОЗ додав в нашу анатомію людську новий орган, чи систему, я не пам'ятаю, як вони її назвали, так це і є мікробіом. Мікробіом, мікробіота, по-різному називають, це одне й те саме. Це ті корисні бактерії, які знищують врачі тупорилі, і ця тупорила медицина наша сьогоднішня. Я вважаю, що вона має існувати тільки для невідкладної допомоги. Коли в людини, не дай Боже, стався інсульт, інфаркт, травма якась. Ось для цього вони загубилися. Для цього потрібні. А для терапії терапія має бути природніми ліками, тим, що ідентично нашому організму, нашим клітинам, побудові наших клітин. Тому в мене отаке ставлення. Я прийшла на швидку працювати, ви всі знаєте, мені було 19. Я пропрацювала півроку і зрозуміла, прийшла до висновку, що те, що ми колемо там внутрішню вену, внутрішню мету, когось тиск піднявся, да, це невідкладна допомога. І вона застосовується не щодня, і не місяцями, і не роками, і не десятиліттями, як деякі пацієнти сидять на цих таблетках. А лікуватися треба тим, що це біохімія, да, невідкладна допомога, і тут я не відмовляюся від ліків, як такових, від фармацевтичних, треба тільки ж враховувати протипоказання і наслідки, які будуть. Але це для невідкладної допомоги. А для того, щоб лікуватися, дійсно бути, оздоровлюватися, бути здоровим, це тільки ідентичні нашому організму ліки. А вони природні. Це ті самі рослини, це ті самі гриби, фунготерапія, є такий розділ в медицині, це ті самі коріння якісь, гілочки, навіть чаї з тої самої груші, наприклад, кого остеохондроз, да? Коріння соняшника виводить зайві солі. Ну, багато чого, насіння. Насіння завжди треба додавати різні трави. Тут, ну, це безумовно всім і різні, але це все треба ж індивідуально підбирати.
Ось таке. Так що поділилася на сьогодні. Нехай вам буде на благо, робіть. Те, що продається в аптеці, я казала, що те, що продається там, це шрот розторопші. Шрот це про те, що з самої розторопші вже видавили олію і перемололи. По-перше, там нічого немає корисного, крім клітковини від запорів. Друге, коли вони взяли і перемололи, зробили шрот із насіння, тоді вони оцей шрот, оце перемелене насіння, воно окисляється, чи окислюється, правда, правильно сказати українською мовою, окислюється, бо є контакт, все рівно там за якісь залишки олії, ну, жирів з насіння залишаються, і вони контактують з повітрям, навіть якщо воно там запаковано, ну ми ж розпаковуємо цю упаковку аптечну, і контактують з повітрям, окислюються, десь вони там ще й на заводі на цьому фармацевтичному були, вони вже окислилися, і ви вживаєте, коли ви їсте цей шрот аптечний, ви вживаєте не просто марно витрачені кошти, а ви вживаєте отруту, яка викликає оці, ну, вільні радикали, це там, крім вільних радикалів, це окислення там іще йде, там є канцерогени. Розумієте, про що я говорю? Тому будьте усвідомленими, бережіть своє здоров'я, бо це наше життя. Бережіть своє життя, я вам щиро цього бажаю. Здоров'я справжнього, щастя, ну і Україні, звісно, нам усім справедливого миру, щоб ми були ого-го, як завжди, всі справжні українці. На добро!